Те, чого очікували мільйони фанатів українського боксера Василя Ломаченка, таки відбулося. Він виборов звання чемпіона світу за версією W B O. У поєдинку проти непереможного раніше Гері Рассела вітчизняний хай-тек довів, це його перший, але не останній титул.
Василь Ломаченко відмінно провів бій. Особливих клопотів для Рассела завдавали важкі удари по корпусу у виконанні українця. Незважаючи на дуже високу швидкість, удари американця не відзначалися точністю. Тут далася взнаки перевага Ломаченка в таймінгу. Рішенням більшості суддів чемпіонського протистояння українцеві віддана перемога після усіх дванадцяти раундів.
Василий боксировал и в контратакующей манере, и были моменты, когда он атаковал и атаковал такие э, затяжными сериями. Вот. По скорости он его э, опережал, э, э, Рассел, но по четкости ударов Вася т- был почетче удара. Если Вася наносил удар, то видно было. Вот. А Рассел старался сыпать удары, и такой четкости не было, как у Василия. Поэтому, ну, безоговорочная победа.
Все зависело от Васи. В принципе, они оставили его на закуску на десятый, на одиннадцатый раунд, на двенадцатый. И, в принципе, дали и себе отдохнуть, и э, Гарри вы, вымахаться. Как Вася сказал, давайте посмотрим двадцать первого числа, что я выйду и сделаю. Вот Вася сделал ветер.
Запорукою успіху Ломаченка в поєдинку проти Рассела стала і блискавична робота над помилками в перерві між раундами.
Они сделали свою работу совместно с отцом. Они разобрали по раундам бой, можно сказать, целый раунд. В раундах находили ошибки и сразу их исправляли, и также находили ошибки соперника и делали на максимум это все.
Перемігши Рассела, Василь повторив рекорд тайця Сеансака Муангсуріна на професійному рингу, який також став чемпіоном серед профі у своєму третьому поєдинку. Але цей рекорд Ломаченко міг навіть перевершити, завадив йому Орландо Салідо та судді того поєдинку.
Вязкий бой, грязный, вот, суд- рефери не дает замечания, удары ниже пояса, соперник держит и бьет, э, рефери не дает. Он, он пор- по- поломал рисунок боя, рефери.
Я уже много раз хотел это сказать, что Вася не проиграл ни одного боя в своей жизни. Нигде, ни на улице, ни в ринге.
Поразка в поєдинку проти Салідо лише загартувала Василя. Перемога над Расселом дала впевненість на блискуче майбутнє. Додамо, що восени або взимку може відбутися міні-турнір чемпіонів за різними версіями за участю українського хайтека. Про це заявив віце-президент промоутерської компанії «Топ Ренк» Карл Моретті. Окрім Ломаченка, участь у ньому можуть взяти володарі поясів в напівлегкій вазі за різними версіями. Це Євген Градович I B F, Ніколас Уолтерс W B A та Ноніто Донейра, суперчемпіон W B A.
Достойные бойцы, взять хотя бы Нонита Донейра, Вот. Вот интересный бы поединок получился. Я думаю, что он э, в будущем состоится все-таки. Вот. Это уже там как решат э, тренера, промоутеры Василия. Вот. Но вот инте- лично для меня был бы интересен это. Это действительно э, серьезная проверка.
На думку срібного призера Лондонської олімпіади Дениса Берінчика, одним з показників, аби турнір відбувся, буде зацікавленість у ньому глядачів. А ось Василю зараз потрібний відпочинок.
Сейчас нужен отдых, реабилитироваться, восстановиться и дальше идти вперед и принимать какие-то решения. Если зрители, можно сказать, подвяжутся и трансляция будет на Showtime, H B O, и будет интересно, можно сказать, публика, будет неплохие гонорары за выступление в таком турнире, то почему бы и нет.
Досягнення Ломаченка на профіринзі – це підтвердження потужності українського любительського боксу, переконаний заслужений тренер України з боксу Сергій Гордієнко. В профіки, як деколи кажуть самі боксери, перейшли Усик, Хитров, Гвоздик, Шелестюк, Ломаченко, тому українських чемпіонів з кожним роком ставатиме дедалі більше.
Очень серьезная э, любительская школа бокса. Это все показывает, тем более такой результат у нас: э, мужская сборная команда самая сильная в мире, вот, была в прошлом олимпийском цикле. Сейчас уже смена поколений идет, но я думаю, что все эти ребята себя э, с- э, на хорошем уровне зарекомендуют в профессионалах.
Владислав Красніцький, Андрій Гегеля, Андрій Корж, телеканал «Київ».